Привіт, друзі! Українська співачка Ані ЛОРАК останні 10 років публічно підтримує Росію, яка веде загарбницьку війну проти України. Та попри таку відданість агресору у співачки не все складається, бо якщо для українців вона зрадниця, то для росіян вона українка. Тому концерти Ані ЛОРАК вони зривають, підозрюючи у співпраці на користь нашої армії. Та Кремль тримає артистку на короткому поводку і доводить, що місія зрадниці нею ще не повністю виконана. На початку грудня 2024 року вона знову узяла участь у щорічній новорічній зйомці телефестивалю «Пісня року», який виходить на державному російському ТБ. На батьківщині Кароліна під санкціями. Більше того, у листопаді 2024 року президент Володимир Зеленський вніс втікачку до переліку діячів, яких Україна має намір позбавити державних нагород. Адже артистка має почесне звання «Народний артист України», яке їй присвоїв президент Віктор Ющенко у далекому 2008 році. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.